Богдан Лепкий. Полтава. Том 1, розділ 16. Село лежало осторонь від шляху. Не бачило ще ні москалів, ні шведів. Тільки неясні чутки доходили про війну. Говорили, що Лютер з антихристом б'ється, і що від того велика біда може прийти на народ християнський. Але, може, Бог дасть, що тая буря мимо слобідки пройде, як бувало давнішими роками. По хатах і загородах видно було, що милував їх Господь і хоронив від того зла, яке звичайно приносить з собою війна. Хати були здебільшого старі, загороди великі, сади теж чималі. Мабуть, народ у дереві і в бджолах кохався, бо пасік видно було кілька. Хазяїн, до якого попалася Одарка, колись козакував, під Конотопи ходив. Але це часи давнезні. Минулося, забулося, а все ж таки осталася охота до пригод і цікавість до того, що діється у світі. В добрі люди попалася Одарка. Старий Гліб Борисів заживав у своїй слободі великої поваги, як патріарх в роді. Всі односельчани родилися на його очах. Були йому як діти, а він їм як батько. Нічого в слободі не сталося без його поради і проти його волі. Щоб видали старого, донесли, доповіли, що він переховує когось у себе, обтім і бесіди не могло бути. Захована від світа слобідка жила своїм стародавнім життям, не турбуючися багато про нові здобутки і про нові людські гріхи. Навіть судів тут інших не знали, крім своїх власних. Усіх нас грішних Бог колись розсудить, мовляв старий Борисів, і з тим Божим судом всі числилися більше, ніж з людськими суддями. Від першого ранку була тут Одарка ніби донька або невістка. Поралася коло печі, подавала страву і підмітала хату. Хазяїн здержував її у роботі, але вона хапалася до всього, бо хотіла віддячитися за приют і за гостину. Скоро вертало здоров'я, і на блідих щічках стали злегка процвітати рожеві чічки. Сидора примістили в коморі, до якої входилася поза мисником біля печі. Треба було тільки присунути цей мисник до дверей, і ніхто й не догадався, що там є вхід. В небезпечних часах люди забезпечили себе як могли.
Старий Борисів, козакуючи колись, навчився лікарської штуки, вмів гоїти рани і від шаблі, і від кулі. Вмів і сторощені кости складати, що краще не поскладав би їх докупи навіть гетьманський хірург. Бувало, і в неділю, і в свято, прочитавши Мінею і проспівавши київські канти, замість лягати перед широкогилою грушкою, брав свій кийок, припоясував від усякого припадку шаблюку, а через плече перевішував походну шкіряну торбину і йшов озирати поля. Вертаючи, приносив усякого зілля, корінців і листя, одне варив, а друге сушив і тер на порох, як табаку. Тим і лічив. Кажуть, що не було такої квітки, ні травки, ні комашки, якої він не вмів би назвати. Не диво, що й Сидора скоро поставив на ноги. Не варт би ти в мене, козаче, і печеної цибулі, коли б від таких нікчемних ран скінчився. Москаль навіть шаблею гідно рубанути не здолен. Штиком чоловіка, як порося великодне коле. Ні хлібороб він, ні вояка, ні лій, ні масло, ні се, ні те, ні третє, чорт зна що. От кацарап, приговорюючи, натирав рани мастями. А все ж таки вони, іродові діти, добре тебе заділи. Дивно, як це ти їм так до руки вдався. Гетьмана обороняв. Гарне діло робив, а все ж таки і власна шкура не решето. На другий раз не підпускай їх близько до себе. Невже ж даром мушкет на рамені носиш? А спис, гадаєш, що? Це також непоганенький інструмент. Тільки ви, діти, орудувати ним не спосібні. Списом бачиш, як треба. Отак. Він брав кочергу, сідав на лаву і показував, як треба добре орудувати цим непоганеньким інструментом. І стільки гнучкості було тоді в його тілі, кости так справно ходили б в завісах, щоб тобі яка трісла хоч разочок, що годі було йому покласти більш 60 літ, хоч він говорив, що вже доскакує сотки. Як ми під Конотопом на москалів ходили, розказував, то я списом з московськими копійниками потикався. Копійники і боярські роти не встояли, за ратників подалися. Навіть сам князь Трубецький не здолав утримати строю.
А тут ніби тая буря летить запорожці. Курява перед ними, за ними, над ними. Весь світ одна курява. Та й почалось тоді, та й почалось. І вмирати буду, а того зойку і тих стонів не забуду. Річку Соснівку геть трупом загатило. Старе й нове корито Десни кров'ю сплило. 30 тисяч мерців купами лежало, як на доброму лані снопи в рік урожайний. Князь Трубецький ледве втік з недобитками, а князь Пожарський голову дав. 300 прапорів, між ними велику царську хоругов гетьманові під ноги поклали. Срібні литаври, чимало гармат і всякої другої здобичі попалося в наші руки. Не знаю, чи коли сонце так червоно заходило, як тоді. Бачу, у тих багрових блисках стоїть покійний Виговський в синьому жупані, високий, ставний, з вірлиним носом і бистрими очима, як орел. Стоїть, дивиться на тую бійню і думає, чи сподівався він того, що з ним незабаром зробили. Гей, гей. А нині що? І старий своїми сивими очима побіг кудись далеко. Хотів минуле завертати. Дарма. Чує серце моє, що знову великі бої надходять. Але які? Хто побідить? І вгадувати не хочу. Може, я того й не доживу. На вас, дітки, пора. На вас. Ми вже свою роботу зробили, але діла ще дуже багато. Наша земля, не во гнів їй сказавши, як опириться, все нової крови хоче. Сама дітей і родить, і не підховавши жере. Не знаю, чому це так. Божа воля, не наша. Собака вила на вигоні. Той пес нічого другого й не робить, тільки виє. Щось йому чи їсти не дають, чи б'ють. І Борисів задумався. Кажуть, що собака смерть нюхом зачує. Ми її не бачимо і не чуємо, а собака чує. Мабуть, смерть понад нашою землею по ночах блукає, шукаючи місця, щоб покласти тисячі на раз. Собака не вгавала вити. Старий перехрестився. Тю ти, не дає чоловікові спокою, навертає сумні гадки. Та ви не турбуйтеся, діти. Пережили ми татар, переживемо й Москву. Ми тутешні, нас із цієї землі з коріннем не вирвати нікому. Для розради закурив файку і дальше осмотрював рани.
Але ж бо тебе й потовкли, небоже. Ніби колесо переїхало по тобі. А тут, як бачу, і припека є. Го-го. Припікали тебе, що? На допрос брали, батьку. На допрос. Одарка не витерпіла й вибігла з хати. До допросів то нема більших охотників, як москаль. Зачуваю, що хіба китайці вміють так на спит брати. А чого ж вони хотіли довідатися від тебе? Хотіли, щоб їм сказати, де гетьман, і які з ним полки за Десну перейшли. Та ще цікавилися, котрі полковники і котрі генеральні, полкові і сотенні старшини з гетьманом до шведів подалися. І чи з жінками та дітьми, чи лиш самі. Питали мене, де старшинські родини залишилися, бо бачили, що я не звичайний собі козак, а теж старшина, і що був в гетьманському почоті. Не будь-як удумали, птицю в сільце взяли. А ти що визнав? Те, що всякому й без того, звісно. Себто, що гетьман з королем Карлем сполучився і що вони в гірках стоять. Але куди звідтіля двигнуться, того, казав я, ніхто з нас не знає. Хіба вони, а може й вони ще не рішили. Хвалю тебе, якщо ти не брешеш, козаче. Нащо б мені брехати? Тіло за мене говорить. Правда твоя. Крепкими літерами вони на ньому цей допрос списали. А більше, що ти визнав? Нічого більше не добули з мене. І скатованого поклали на сани, лихі, як 100 чортів, бо ми з сотником Ручком доброго чосу їм дали. Мабуть, везли до царської квартири чи кудись на новий допрос і на нові муки. Але куди й пощо, того я вже покмітувати не вспів, бо з великого впливу крови пам'ять утратив. Аж ось Богові та Одарці дякую, що до вас, батьку, прибув. Все воно в Божих руках. На Бога покладайся, але рук не опускай. І вдруге кажу тобі, ворога близько не підпускай до себе. Шкода поганити рук. Кулею його або списом у віддалі тримай. Спис непоганенький інструмент. Одного разу. І він знову став розказувати одну з своїх пригод, як під Конотопом ходив, як трьох москалів трупом поклав, щоб обскомили були його, як пси діда біля попових воріт.
А тоді, поки ти в мене, мій синку, поти й нічого поганого боятися не потребуєш. Я й не боюся. Ані ти, ані твоя Одарка. Вона теж, хоч не нашої крови, а дівчина, як бачу, славна. Недаром же на нашій землі зросла. Вона так нашу Україну любить, що більше любити годі. І тебе. Бачу я це, бачу. Земля, діти <clears throat> ви мої, це наша спільна мати. Хто б на ній не жив, якої б віри не був, якою б мовою не балакав, люби її, то вона й тебе любити буде, і не відтрутить від себе. Тільки кривди їй творити не смій, бо тоді ти ворог для неї. Того ми й тримаємося, і вас, як добрих дітей тієї нашої матері землі, на поталу ворогові не дамо, не бійтеся. Ми люди старосвітські, знаємо честь, а щоб ми гостей у ворожі руки давали, того в нас ще не було. А якщо, не дай Боже, хотіли би без нашої згоди брати, то хай стрібують. Легко їм не прийде. Нам і вмирать не страшно. Чи круть, чи верть. Знайде тебе і в черепочку смерть.